Друзі, всім привіт, це Сергій. Ну, такі справи. Недовго треба було чекати. Нова халепа трапилась тут так з моєю системою. Коротше, сьогодні зробив тести води. Як кожного тижня роблю тести води. І щось так дивлюсь, що фосфати на 0,5. Прикинь. 0,5. От, ну і думаю, що це може така помилка там тестів, чи не знаю, що, як що думати. Ну так, кормив сьогодні рибасів, і тут дивлюся, одної риби нема. І це мій дракоша, який я птазій тут полював. Ну, дивіться, коли я будував цей риф, так все продувалося тут, всім хватало місця, але я так думаю, що зачепився десь він там, а може від старості, не знаю, йому 5 років, не знаю, скільки вони живуть. Ну, коротше, така халепа, там не можу дістати цю рибу цю, здохла вона, ну так одна надія на хробаків. Ну, оце дивіться, така проблема, якщо риф вже такий зрілий, то якщо десь щось завалилося, то реально проблема. Не знаю, як то буде реагувати моя система на все це. Завтра буду робити підміну води. Ну так зроблю не 20 літрів, а 40, як завжди. Завжди роблю 20, зроблю 40 літрів підміну. Буду понижати фосфати якось, бо поки система все вибачає, нічого так по коралам не видно, що якісь проблеми. Але тести води вже показали, що проблеми є. Так що будемо намагатися якось, ну, дістати реально того рибася з цієї дирки не може. Не треба розібрати весь риф, не буду цього робити. Ну, такий гемор. Надія на хробаків, що вони його бистренько, швидесенько з'їдять. Ну, так, будемо дивитися, як оцю проблему вирішити. Такі справи, друзі, дивіться. Отак. Морський акваріум не дає розслабитися, завжди якісь проблеми. Довго нічого не було, так у мене тут Отака от халепа трапилась. Ну, такі справи, друзі. Всім па-па, хорошої неділі. Морський акваріум — це отакі справи. Завжди треба готуватися до таких от подій. Всім па-па.